Привіт, друже! Сьогодні ми дізнаємось дивовижні факти про кавуни. Ти здивуєшся, але кавун – це ягода. Так. Велика соковита ягода, яка росте на городі. Кавун – чемпіон із води. У ньому більше, ніж 90% води. Саме тому він такий соковитий і смачний у спеку. Кавуни бувають не тільки червоні. Деякі яскраво жовті всередині. Вони солодкі та незвичні. А знаєш, який був найбільший кавун у світі? Він важив понад 150 кілограмів. Уявляєш? Навіть насіння кавуна корисне. Його можна сушити, смажити та їсти. Воно багате на вітаміни. Кавуни ростуть на землі, на довгих зелених стеблах. Їм потрібне сонце, тепло і багато місця. Отже, кавун – це соковита ягода, яка чудово втамовує спрагу, дарує настрій і корисна для здоров'я. Подобалось? Став лайк і підписуйся на наш канал. До нових зустрічей!